Вітаю всіх! Обмежено придатних більше не буде. Що очікує військових, військовозобов'язаних та осіб, які зараз проходять військово-лікарську комісію або тільки планують проходити? Все це і навіть більше ми розберемо у даному відеоролику, тому обов'язково додивися до кінця, щоб бути максимально обізнаним в даній темі та знати всі тонкощі та складнощі даного питання. Обіцяю, буде цікаво. Обов'язково в кінці відео ми розберемо з вами дійсно практичні випадки, коли ми оскаржуємо влк і розберемо їх, як воно буде у майбутньому. А з вами, як завжди, я, Вадим Війтенко, адвокат та засновник компанії «Війтенко та партнери». Кому потрібна індивідуальна консультація по поводу оскарження влк або його перегляду, звертайтеся за телефон, який ви бачите на екрані, і я з радості вам відповім. Ну і не забуваємо підписуватися на даний YouTube канал, тиснути лайк і дійсно ж писати свої позиції і думки в даних коментарях. Ну що, поїхали! Всі вже знають про те, що нещодавно було президентом України, а саме Зеленським, підписано закон України про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист. Даний закон, він вступає в дію 4 травня 2024 року, ось я його роздрукував, і саме даним законом визначається статус обмежено придатного, придатного чи непридатного. Тобто вносяться зміни саме до закону України про військовий обов'язок та військову службу, а саме до 14 статті. Якщо ми подивимося даний закон, то ми можемо зрозуміти, що тут є дуже багато і інших змін, але вони, як на мене, вони взагалі ні про що, тому будемо їх вивчати по кожному відео окремо, оскільки тут є про що говорити, і є позитивні, є і негативні зміни. Але якщо ми дивимося саме про питання відносно обмежено придатного, придатного або непридатного для проходження військової служби, то потрібно також згадати про ще один наказ 402 від 2008 року. Всі його добре знають, оскільки це єдиний наказ, який регулює питання відносно придатності чи непридатності до проходження військової служби, а також є ще додатковий статус обмежено придатний. Якщо ми дивимося, наприклад, по даному наказу 402, то ми можемо чітко зрозуміти, що там є чітко визначений розлад хвороб, стан та фізичних вад, що визначають ступінь придатності до військової служби, служби у військовому резерві. І саме на підставі даного розладу хвороб ми можемо дізнатися, чи особа придатна для проходження військової служби, обмежено придатна чи непридатна для проходження військової служби. На сьогоднішній день, враховуючи те, що даний закон, він хоч і прийнятий, підписаний, але не вступив в законну силу, то діє дійсно старе законодавство, саме закон про військову та військову службу, а також наказ 408, кажу 408, 402, він діє і на сьогоднішній день, і всі влк, які розглядаються на сьогоднішній день, діють по старому законодавству.
Якщо ми дивимося по новому закону, який все ж таки вже вступив в законну силу 4 числа, то можна зрозуміти, що там передбачена і процедура переогляду військово-лікарської комісії, яка була прийнята раніше, і особи були визнані обмежено придатними. Але також потрібно знати про те, що самої процедури, як це реалізувати на практиці, не визначено. Тобто зазначено, що особа протягом 9 місяців повинна пройти і зробити переогляд, але як це все має відбуватися на практиці, невідомо. Я, наприклад, вважаю, що це буде після того, як особа, яка оформила своє право на відстрочку через 6 місяців, вона буде автоматично проходити військово-лікарську комісію раз в рік і буде отаким чином поновлювати саме свій стан здоров'я. Але на сьогоднішній день також відповідальність за те, що ви не пройшли повторну військово-лікарську комісію, за це також немає. Тому на сьогоднішній день, як підсумок, можемо сказати, що поки немає нового наказу, який регулює якісь там певні зміни, да, де зазначається, що обмежено придатних немає, то працюємо саме по старому наказу 402 від 2008 року, оскільки це єдиний документ, який підтверджує стан даної особи і визначає, в яких роду військ вона може проходити військову службу, а в якому не може. Також, в свою чергу, хочу сказати про те, що якщо ж, наприклад, приймається новий закон, да, як в нашому випадку, то обов'язково повинні бути підігнаті всі наступні документи, які регулюють дане питання у відповідності до даних змін. Так як їх на сьогоднішній день немає, працюємо по старому законодавству і чекаємо, коли воно все ж таки буде. Прогнозую, що все ж таки через місяць буде все-таки зроблений або новий наказ, або будуть внесені зміни до даного наказу 402 від 2008 року. Саме на підставі чого і буде визначатися придатна чи непридатна особа для проходження військової служби. Якщо дивитися на практиці, як воно відбувається на сьогоднішній день, то можна чітко зрозуміти, що всі обмежено придатні особи у період воєнного стану, вони є особами, які придатні для проходження військової служби. Просто визначається рід військ або зазначається, де саме особа може проходити військову службу, а де не може. Наприклад, якщо особа є обмежено придатна, то обов'язково у висновку влк повинно зазначатися, що дана особа вона не може проходити військову службу там у десантно-штурмових військах, в морській піхоті та інше. А, наприклад, повинно бути зазначено, що особа з такою-то хворобою вона повинна проходити військову службу там в тцк ТСП або там в будь-яких тилових частинах для забезпечення тої чи іншої діяльності військової частини. Тобто все це визначається чітко в постанові влк, про яку ми зараз більш детально з вами і поговоримо. І так, тепер давайте перейдемо все ж таки до практикуючих постанов, оскільки в мене не одна була постанова оскарження влк, де визнавали особу придатною або непридатною для проходження військової служби. Хоча особи дійсно вони є, статус у них обмежено придатних у зв'язку з пораненням або з набуттям певної хвороби під час проходження військової служби. Ось, наприклад, у мене нещодавно був Клієнт, який ми досить хорошо попрацювали, і була позитивна практика відносно оскарження влк. Тобто за станом здоров'я його визнали обмеженим придатним, але за висновком написали, що придатний до служби, участі в підрозділах забезпечення ТЦК та СП, установах, організаціях, навчальних закладах. Тобто в нього була хвороба 54Б. Тобто, якщо ми відкриємо саме постанову, наказ 402 2008 року, то ми можемо зрозуміти, що дана стаття 54Б, вона визначається непридатність до військової служби або обмежена придатність визначається індивідуально. Тобто, як ми бачимо з практики, особа проходить військову службу і дійсно може бути або непридатною, або обмежено придатною. І все рівно, за думкою лікарів, визначили особу такою, яка є обмежено придатною, але є певні виключення, де вона може проходити військову службу. В такому випадку зазначили, що дійсно вона може проходити військову службу в ТЦК та СП, в установах, організаціях, навчальних закладах. Але якщо ми подивимося більш ширше і подивимося перелік хвороб, які є у даного клієнта, то ми можемо сміливо сказати, що дана особа є непридатною до проходження військової служби, і, звісно, це ж потрібно обґрунтовувати. Так само це буде і в майбутньому. Тобто, якщо особа вона має певний статус хвороби, то дійсно ж хвороби нікуди не діваються, і вони просто будуть дещо підігнані під нові правила, і обмежено придатні вони будуть придатні для проходження військової служби, але визначатися в роду військ, куди зазначається. Наступний в мене також є ось клієнт, він отримав чималі поранення, пов'язані з проходженням військової служби і захисту батьківщини, і в даного клієнта в нього стаття 61В. Тобто тут що зазначається? Тобто придатність до військової служби або обмежена придатність визначається індивідуально. І дана особа, він також проходив військову службу, також лікувався 3 місяці, і його по висновку написали придатний до військової служби. Хоча він дійсно сьогоднішній день є обмежено придатним. І останній клієнт, який хочу з вами його зараз розібрати, в нього також є оскарження влк, він військовослужбовець, проходить службу в Збройних силах, і в нього є досить цікава стаття 22Б, в якому написано, що він обмежено придатний для проходження військової служби або непридатний, тобто все визначається індивідуально. І зрозуміло, що в нього написали також, як і в будь-якому іншому влк, написали обмежено придатний до військової служби, непридатний до служби у високомобільних десантних військах, плавскладі, морській піхоті, спецспорудах, придатний до служби в частинах, підрозділах забезпечення, військового комісаріатах, установах організації навчальних закладах. Тобто зрозуміло, що йде все по стандартній схемі, якщо Особа може бути непридатною, їх зазвичай направляють проходити службу в тилових частинах для того, щоб вони виконували хоча б якусь мінімальну роботу. Тобто, як підсумок, хочу підбити то, що навіть якщо ми, припустимо, дивимося, що закон даний прийнято, да, певні зміни будуть, але хвороби в людей залишалися і залишаються, і вони є. За основу візьмуть навіть цей 402 наказ, і він дійсно буде майже в такій самій редакції, і просто приберуть повністю поняття, наприклад, там обмежено придатні або там придатні в мирний час, його повністю приберуть, його не буде. І відносно обмежено придатних просто поприбирають і буде або непридатний, а там, де було обмежено придатний, вони будуть придатні для проходження військової служби. Це швидше за все так воно і буде, оскільки на практиці воно вже є, ми це вже бачимо і просто буде визначатися, куди дана особа може бути направлена для проходження служби. Чому я так кажу? Тому що на сьогоднішній день 90% обмежено придатних все рівно проходять військову службу, досить велика кількість людей приймає участь у бойових діях. Тому, в принципі, варіювати з тим, що там я обмежено придатний, воно взагалі ніякої ролі не зіграє. Військовослужбовці, які отримали поранення, вони також є обмежено придатними і також в подальшому проходять військову службу. І як підсумок, друзі, хочу вам сказати про те, що не потрібно особливо звертати увагу на ці зміни, які там все пропонуються. Все рівно люди проходять військово-лікарську комісію. По новому закону, який нещодавно прийняли про мобілізацію, там дуже багато змін. Особи будуть проходити військово-лікарську комісію, будуть здавати свої особові дані, але потрібно обов'язково готуватися до військово-лікарської комісії. Якщо у вас є певні вади здоров'я і ви знаєте, що дійсно, наприклад, ви не можете проходити військову службу, бо ви непридатні або дійсно там є якісь відклонення, да, по здоров'ю, то в такому випадку просто потрібно поновити всі ваші документи, які у вас є по хворобі, зробити їх свіжими і потім сміливо йти в ТЦК для того, щоб вже поновити ці документи і дійсно було визначено правильно ваш стан здоров'я. І якщо навіть ви визнаєтеся придатним для проходження служби, потрібно звертати увагу, куди саме можна вас направляти. І якщо ви не погоджуєтеся, потім його можна оскаржувати. Отже, друзі, якщо для вас було дане відео корисне, цікаве і отримали дійсну інформацію, яка вас цікавила на самому початку, то обов'язково напишіть свою думку в коментарях, поставте лайк і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Пам'ятайте, далі більше, більше цікавого і корисного.